Пацани, які в нас будуть перші кроки? Перше, що нам треба створити, це TikTok аккаунти, через які ми будемо ганяти трафік. Пацани, для початку ми створюємо 10 аккаунтів. Створюємо певним способом, про який я розкажу далі. Також будемо використовувати сторонні сервіси. Наприклад, для того, щоб аккаунти не блокували, аби ми не потрапляли в тіньовий бан і наші відео просувалися. Наприклад, в інформації, яку мені надали, ретельно все розписано, для чого використовувати VPN. В майбутньому ми будемо використовувати ферму аккаунтів, якщо ця тема робоча. Але немає сенсу робити багато аккаунтів, якщо ти не маєш проксі сервер. Тому що твої аккаунти і відео будуть зносити. І в кінці кінців профіту з цього всього не вийде. Пацани і дівчата, що потрібно для старту? Якщо дивитися тіктоки, то там говорять, що для цього потрібно тільки телефон і інтернет. Цим ми користуватися і будемо. У мене є телефон, в мене є інтернет, а якщо в тебе його немає, то можеш піти в кофейню, там точно є. У нас є тіктоки, у нас є відео. Слідуюче, що нам треба зробити, це знайти офер. Коли ми знайдемо потрібний формат і домовимось із власниками, ми почнемо працювати. Почнемо заливати відоси спеціальним способом і подивимось на перший результат, якщо вони будуть. В будь-якому випадку спостерігайте, ставте лайки, підписуйтесь і залишайтесь з нами.